Ми загалом поговоримо про такий комітет КОКОМ. Якщо чесно, я навіть не чула цю назву, от буквально за кілька днів про неї дізналася. І от, власне, хотіла у вас запитати, що це таке і для чого він, власне, був створений?
Координаційний комітет з експортного контролю – це міжнародна організація, яка була створена країнами Заходу у 1949 році і для багатостороннього контролю над експортом до СРСР, а також до країн Варшавського договору майбутнього, або, як вона ще також була така організація, Рада економічної взаємодопомоги. Тобто, фактично, її створення цієї організації збігалося з початком Холодної війни, і цей комітет, тобто скорочено КОК, він складав переліки стратегічних товарів і технологій, які не підлягали експорту в країни цього східного блоку, а також встановлював обмеження їх використанню всіляких товарів, технологій, дозволених для постачання у разі винятку. Тобто, фактично, це була науково-технологічна або, так скажімо, інтелектуально-технологічні санкції проти Радянського Союзу та його блоку. І цей комітет був заснований в Парижі 22 листопада 1949 року, а роботу свою він розпочав у 1950 році. Подібно до сучасних санкційних списків, провідною державою, яка це ініціювала, була Сполучені Штати Америки. І, зокрема, у засновницькому документі цієї організації говорилося, що політика Сполучених Штатів полягає в тому, щоб використовувати свої економічні ресурси та переваги в торгівлі з країнами, контрольованими комуністами, для сприяння національній безпеці та досягненню геополітичних цілей Сполучених Штатів Америки. Зрештою, до складу цієї організації увійшло 17 країн, тобто фактично ті, які склали основу НАТО. Крім того, в питаннях експорту з цією організацією співпрацювали також Австрія, Фінляндія, Ірландія, Нова Зеландія, Швеція та Швейцарія, які не були членами НАТО. І, власне, за ініціативою Сполучених Штатів ці технології, важливі технології та товари, вони були занесені у спеціальний список цієї організації, і було також випущено старішу технологію і новішу технологію в цьому списку, які можна було надавати Радянському Союзу та його союзникам, а які не можна було давати. І таким чином, фактично, ця організація узгоджувала політику санкцій, ембарго і бойкот технологій який би міг бути найбільш успішним. Але треба сказати, що часто цей бойкот і ці санкції обходилися через треті країни, як Радянським Союзом, так і приватними фірмами або великими корпораціями західними для того, щоб отримувати певний прибуток. І також потрібно сказати, що цей комітет був не один, існував також спеціальний китайський комітет Чинком. І він організований був близько з 52-го року і передбачав ще суворіші критерії для експорту до Китайської Народної Республіки і для решти регіонів, які співпрацюють з Китаєм. І окрім Сполучених Штатів, членами цього комітету були Велика Британія, Франція, Канада та Японія. Однак після закінчення корейської війни між членами цього китайського комітету виникли певні розбіжності, і у 1958 році цей китайський комітет був об'єднаний з тим комітетом, про який зараз йдеться мова, з КОКом. І формально він мав міжнародні організації, і він формально не був міжнародною такою угодою, яка мала би міжнародний зобов'язуючий характер або характер для своїх країн. Але разом з тим треба сказати, що, наприклад, у Федеративній Республіці Німеччині рекомендації КОКу чи КОМу стали частиною законодавства про зовнішню торгівлю через укази, зокрема через закон про зовнішню торговлю та закон про контроль над військовою зброєю. І відповідальним федеральним органом Німеччини за експортний контроль стало Федеральне управління економіки та експортного контролю в Ешборні. В Сполучених Штатах відповідальність вимогам КОКОМу була запроваджена в 60-х роках через закон про контроль за експортом зброї і регулятивний нагляд Державного департаменту ЄАСА через правила міжнародної торгівлі зброєю. Вони, до речі, ці правила діють і досі. І найважливішим засобом тиску була загроза санкцій не лише щодо цих країн, а також до американських компаній і інших міжнародних компаній, які порушували принципи і могли бути виключені з державних контрактів. Тобто, практично ту санкційну політику, яку зараз Захід веде проти Росії, а також її союзників, фактично ця організація, цей комітет заклав ще тоді, і сьогодні вона тільки діє модернізованіше. І разом з тим треба сказати, що особливо цей комітет почав активно діяти у 80-х роках, за президентства Рональда Рейгана, зокрема щодо його стратегічної політики щодо розвалу Радянського Союзу. Тобто, крім економічних санкцій і дій, які вводили США, наприклад, проти газогонів, проти нафтогонів, за те, щоб збити через арабські країни ціни на нафту, також діяли оце санкційний список цього комітету, також діяв проти Радянського Союзу. І, зрештою, достовірні докази знаходилися, де мали бути надані товари, деякі фірми розташовані для того, щоб контролювати цей експорт, а також високі технології, щоб не потрапляли до Радянського Союзу та його союзників. І в епоху перебудови і постперебудови підхід КОКОМ до експорту товарів країн СНД і Східної Європи пом'якшав, і організація припинила свою діяльність 31 березня 1994 року, однак вона трансформувалася в іншу організацію.
І в мене ще до вас питання, а якщо говорити про товари або про технології, які обмежувалися, це здебільшого була саме зброя і високі технології, чи цей перелік був значно ширшим? Ну, грубо кажучи, там, я не знаю, джинси, можливо, телевізор чи щось таке.
Ці санкції, цей перелік був в основному через технології, через зброю, а також через, так би мовити, високотехнологічні товари, які могли б діяти на військову промисловість Радянського Союзу, і, зокрема, через певні контракти, в тому числі і через військові сили США також здійснювались вплив. Треба сказати, що було кілька скандалів з цим обходженням цих санкцій. Зокрема, один з проблем – це потрапила і Україна. Так, зокрема, був скандал з Toshiba корпорацією з Японії і також з корпорацією Kongsberg Group з Норвегії, яка поставила Радянському Союзу 8 пропелерових фрезерних верстатів з комп'ютерним керуванням між 1982 і 1984 роками, що порушувало правила КОКОМа. І позиція Сполучених Штатів полягала в тому, що це могло покращити здатність радянських підводних човнів уникати їхнього виявлення. І Конгрес США наклав тоді санкції на компанію Toshiba, а також заборонив її продукцію до Сполучених Штатів. Також в схожому випадку опинився французький виробник машин Forest Line, який експортував кілька машин для виготовлення фюзеляжів для винищувачів і лопатів для турбін високопродуктивних реактивних двигунів. І ця компанія також стала відомою в зв'язку зі скандалом з норвезькою поліцією і з Toshiba. Також потрібно сказати, що Були також обмеження щодо отримання Радянським Союзом можливостей приймачів GPS, яка обмежила функціональність радянських локаційних станцій. І це мало на увазі запобігти військовому розвитку Радянського Союзу, а також його можливості радикалізації. І треба також замітити, що, наприклад, Сполучені Штати також розігрували китайську карту проти Радянського Союзу. Так, наприклад, у 1970-х роках США скасували рішення цього комітету, що обмежувало чутливі технології для комуністичного блоку. Тобто, щоб протиборствувати Радянському Союзі, були зроблені поступки для Китаю. І цим також був великий скандал. І треба також зауважити, що під головуванням Велері Жискар Стена Thomson GSF уклала контракт з урядом, який включав серед іншого будівництво цеху для виробництва електронних компонентів у Києві. І в червні 1981 року новий прем'єр-міністр Франції П'єр Моруа дізнався про цю справу і повідомив про це Франсуа Міттерану. І він скасував цю операцію і запропонував радянцям, щоб вони виконували компоненти, подавали всі свої композиції для перевірки цим комітетом. І тоді виник великий скандал через цю київську авантюру, яка була зірвана. І, власне, всі ці плюси і мінуси, які виникли, призвели до розпаду цього комітету. На час його розпаду в нього фактично було 18 країн, от, і в тому числі Японія, Австралія з 89-го року, Південна Корея з 90-го року. І відсутність важливих успіхів, і також тому, що він дозволяв грати і маніпулювати Сполученими Штатами санкціями, а також великі витрати на всього 14 співробітників у центральному офісі, і були також сприяли його розпущенню, а також розпад Радянського Союзу. Проте важливо зауважити, що цей комітет повністю не зник, він трансформувався у Васенарську угоду про контроль за експортом звичайних озброєнь та товарів і технологій подвійного використання. І є зараз багатостороннім режимом експортного контролю, в який входить 42 держави-учасниці, включаючи багато колишніх членів Варшавського договору. І ця угода була створена у 1996 році. Її членом також є Росія, однак не є її членом Україна.
А якщо ви вже самі сказали, що, в принципі, діяльність КОКОМ була досить таки подібна до санкційного режиму нині проти Росії, і наскільки, ось ви можете сказати, ефективна була робота цього КОКОМу, ось, наприклад, під час Холодної війни, чи справді вона сприяла розвалу СРСР? Наскільки взагалі дієвими, ефективними була ця санкційна політика?
Ця санкційна політика, звісно ж, була ефективна, тому що вона дозволяла стримувати енергетичний, технологічний розвиток Радянського Союзу та його союзників. І фактично, коли Рейган вів остаточну війну технологічну проти Радянського Союзу, де також було ще раз офіційно заборонено передавати Радянському Союзі чіпи, комп'ютерні технології, навіть тогочасні, або там, скажімо, IBM машина була попала в Радянський Союз, було накрито також процедуру передачі чорним ринком або через треті країни в Радянський Союз. І вона долучилась до того, що Радянський Союз змушений був витрачати величезні кошти для того, щоб перекуповувати технології, для того, щоб витрачати гроші на власні технології, які часто виявились даремними, зокрема, в тому числі технології зоряних війн, яка була пасткою для Радянського Союзу, і таким чином підривалась економіка СРСР.
Зрозуміло, дуже вам дякую. Це в мене вже всі питання, ми так порівнюємо між собою ту санкційну політику і нинішню. Тож дуже вам дякую, що знайшли час.
Фактично, політика сьогоднішня Сполучених Штатів Заходу є подібною до політики цього комітету, але більш жорсткою і більш цілеспрямованою. Однак вона також спрямована до руйнації Російської Федерації, і політика попереднього комітету призвела до руйнації Радянського Союзу, і ми сподіваємося, що політика зарашніх санкцій також призведе до руйнації Російської Федерації.
Так, сподіваємося. Ще раз вам дуже дякую і гарного вечора, спокійного.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.